Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, що зараз друкується. Це ручка регулювання сидіння для автомобіля Renault SCENIC 3. Наскільки пам'ятаю, це ручка регулювання пасажирських сидінь. Також є ручки для водійського сидіння для регулювання поясничного опору та заглушки до тих ручок. Цікава ситуація, що дані ручки вони різні для п'ятимісної та семимісної комплектації. Форма зовнішня однакова, але кріплення різне. Є обидва варіанти і для 5, і для 7-місної комплектації. По результату друку покажу вам, що з цього вийшло. Не перемикайтесь, дивіться далі. І ось такий результат. Різниця між семимісним та п'ятимісним. У семимісній тут квадрат, а тут коло. Ось така от деталь, вона доступна для замовлення. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Також всіх вас запрошую в свою групу у Фейсбуці та сторінку в мережі Instagram. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!